Всім привіт! Lenovo ноутбуки в нас були, Asus на огляді теж. Прийшла черга до огляду Acer. І тепер у нас на огляді Acer TravelMate P чотири. Ось такій коробочці він. Без ручки. Так, ноутбук так гарно запаковано з усіх чотирьох сторін. Купа книжечок і якийсь конвертик. Потім подивимося, що тут. А поки глянемо зарядочку. Type-C, зрозуміло. На зарядку окрема коробочка. Потужність цікавить, максимальна потужність, її шістдесят п'ять ват. Сама зарядка компактна, але є ось такий грубенький кабельочок, який по об'єму займає більше місця, ніж сама зарядка. Ніж сам блочок, верніше. Так. А ну, ходи сюди. Глянемо, що ти за звір. Ну, такий невеличкий, я вам скажу. А це шістнадцятка. шістнадцять дюймів екран. М-м, зовсім не малий. Сам екран. Так, верхня кришка в нас швидше всього метал. Відчувається як метал. Так, відбитки пальців вона не збирає, не, не так легко буде замазати. Це, це вже плюс. Так, нижня кришка. Нижня кришка, ну це швидше всього, це пластик. Це пластик. Воно, до речі, по кольору тут не видно, воно трошки відрізняється. Нижня кришка від верхньої, верніше, нижній, нижня частина корпусу. Піддон і ось ця частина. Тут це теж швидше всього, що це метал. Не знаю точно. По відчуттях метал. Рамка, звичайно, пластик, а от це метал.
Так, перед тим, як дивитися характеристики, глянемо відразу на роз'єми. З цього боку лівого ми маємо роз'єм зарядки. Хоча в комплекті йде зарядка під Type-C, я так зрозумів, можна його заряджати і через Type-C, чи і через оцей роз'єм. Так, роз'єм ейч ді ем ай, два Type-C і, не повірите, тут є роз'єм, верніше, гніздо під Ethernet. Тобто можна підключати Ethernet кабель. Ну, дуже-дуже-дуже рідко виробники у нових ноутбуках ось це використовують. Переважно тільки Wi-Fi модуль і все. Тут є Ethernet. Так, правий бік у нас тільки ю ес бі три нуль дві штучки і комбінований аудіороз'єм. Так, тут в нас решітка радіатора. Звідси відводиться тепло з ноутбука. Ось тут величезна решітка, де йде забір тепла. Бачу один вентилятор. Так. Ну і хочу звернути на ось таке нестандартне рішення корпусу, коли ось тут є такий виступ ззаді екрана. Ну, по-перше, класно тим, що ось тут немає на шляху ніякої перешкоди, і ноутбук гарно охолоджується. Ну, в загальному таке, в принципі, конструктивне рішення виглядає непогано. Якщо відкрити, то екран виходить, не, не закриває сильно ось цю решітку, бачите, тільки наполовину. Якщо ось так, то взагалі на... не закриває. Ну, нормально, непогано. А спереді в нас розмістили слот під карти microSD, індикатор зарядки та індикатор стану. Ну, непогане рішення, враховуючи, що в більшості тут по стандарту збоку. Збоку не видно, коли користуєтесь ноутбуком. А ось тут буде видно набагато краще. Так, з корпусом розібралися.
Тут маємо великий тачпад, дуже великий тачпад. Почали виробники ноутбуків нових ось такі робити порівняно з колишніми. Це отако, напевно, тачпади. В старіших версіях зараз роблять тачпади великі. Причина в тому, що е, дуже багато користувачів знаю, які ноутбуком користуються без мишки. Тобто їм не треба додатково мишки, вони звикли собі на тачпаді і все. Ну, не кожен хоче мишку з собою носити, теж займає місце. Так, і клавіатура. Клавіатура, звичайно, повнорозмірна. Теж хороші відстані між клавішами, все, все тут буде зручно. Єдине, що я не знаю при наборі на ось такому тачпаді великому, чи не буде щось тут зачіпати. Хоча, можливо, і ні. Так, по боках динаміки. Не знаю, бачив ще тут. Ось з цього боку. Ось такі дирочки. Можливо, теж динаміки. То вже потім перевірю. Ну, екран, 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 екран. Екран шістнадцять. Матовий. Матовий екран. Камера зі шторкою. Зараз вам покажу. Так. Ось такий. Характеристики ви можете бачити на екрані. З цього всього можу підкреслити, що тут стоїть дуже потужний дванадцятиядерний процесор Intel Core ай п'ять тисяча двісті сорок пі з частотою чотири і чотири гігагерци. І під цей процесор тут поставили акумулятор на п'ятдесят шість ват годин. Ну, дуже цікаво, скільки ноутбук пропрацює від такого акумулятора з таким процесором. Встановив я тут десятий Windows, встановився швиденько, за п'ять хвилин. Під час встановлення єдине, що не бачило, внутрішній ес ес ді-диск. Треба було скачувати з сайту виробника і вже тоді підключати флешку і звідти вказувати драйвера на диск. Ну, це зараз у всіх нових моделях отака, скажімо, маленька проблема під час установки Windows. І так само тут після встановлення не було дуже багато драйверів, в тому числі і на Wi-Fi, але завдяки порту Ethernet я підключив в Ethernet кабель і на Ethernet драйвер був, воно підключилось до інтернету і вже з, з оновленнями скачало всі драйвера. Тут швиденько запускалося, швиденько все відкривалося. Ну, взагалі, дуже швиденько ноутбук працює.
І крім системи, драйверів, там інших налаштувань, антивіруса і так далі, забагнув клієнт ще йому поставити дві гри. Це Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ять і B M N G Drive. Не знаю, чи правильно прочитав останню гру, не знаю. Першу знаю, це прямо гра дитинства. Як бачите, клієнт любить поганяти, гонщик. І Need for Speed Most Wanted, звичайно, ну, старенька гра, дві тисячі п'ятий рік, ноутбук дві тисячі двадцять четвертий, запускається взагалі без проблем. І там немає нічого, ніяких підвисань. А от із B M N G Drive, ну, гра запускається, але зараз покажу. Вискакує повідомлення про те, що ось тут зараз з'явиться, що виявлено, що гра запустилася не з дискретної відеокарти. Та, ви використовуєте відеокарту Intel, рекомендується дискретну відеокарту. Ну і під час самої гри, ну, є такі невеличкі, звичайно, підвисання. Ну, ноутбук не для ігор. Ну, мається на увазі не для важких ігор. Ну і завантажується так трошки. Ну, звичайно, Need for Speed швидше завантажувався. Не знаю, можливо, ще треба оптимізувати гру. Не знаю, можливо, ще налаштувати. Тут я поставив налаштування, верніше, не я поставив, тут по умовчуванню виставились середнє налаштування. Ось покажу вам у диспетчері е, найбільше завантажує оперативну пам'ять, майже на вісімдесят відсотків. Ще раз повторюся, можливо, тут якісь є особливі настройки, можливо, якісь є патчі, які оптимізують гру там під десятий Windows чи під процесори ось такі, ну, не знаю. Е, так, і перш ніж перейти до тесту батареї, скажу пару слів про звук. Ну, гучність тут достатня, не скажу прямо, що дуже гучні динаміки, але вистачає. Е, динаміки розміщені якраз ось там ззаду знизу. Можливо, тут теж виходить якась частина звуку, але найбільший звук іде звідси із задньої, задньої частини ноутбука. Ну, дивно було б, якщо б динаміки розміщені були ось так прямо тут, тому що тут знаходяться роз'єми з цього боку, ну, динамік сюди вмонтувати було би дуже проблематично. Тепер ще по екрану мені не вистачає яскравості. Не знаю, тут, в принципі, не видно. Це повна яскравість, але якщо порівнювати з іншими ноутбуками, тут яскравість не є така аж достатня. Так що ж в тому конверті запаковано? Зараз будемо виясняти.
У. Інструкція. Інструкція і паспорт. Ну, прикольно. Хто бачив огляди моїх ноутбуків, батарею я тестую при повному звуці, яскравості і переглядом відео в інтернеті. Цей ноутбук не стане виключенням. Так само ми його будемо тестувати. Запускаємо при ста відсотках сімнадцять сорок один. Можливо, ви помітили, я говорю в ніс, можливо, десь і шморгаю. Так, я трошечки захворів, але це не завадило мені зробити для вас відеоогляд. Тому до вас велике прохання, поставте вподобайку. Ну, якщо не підписані, то обов'язково підпишіться. Впевнений в тому, що швидкість мого одужання буде прямо пропорційна вашим вподобайкам і підпискам. Дякую. Пройшла година часу, і ноутбук розрядився до сімдесяти семи відсотків. Тобто, фактично, вже сімдесят шість, до речі, фактично четверта частина від ємності батареї. Якщо порахувати, то приблизно вийде, що ноутбук буде тримати більше чотирьох годин, можливо, навіть до п'яти. Зараз воно показує дев'ять годин двадцять п'ять хвилин, ну але це я зупинив відео, тому на це звертати увагу не варто. Вважаю, що з таким процесором і великим екраном дуже класні результати. Отже, компанія Acer позиціонує цей ноутбук як для роботи та навчання. Ну, свої задачі ноутбук виконує навіть не на сто, на двісті відсотків. Немає до чого тут придертися. Екран шістнадцять дюймів, батарея тримає довго, процесор дуже потужний, своїх грошей вартує. Не знаю навіть, беріть і не пожалієте. Такий огляд по максимуму стислий. Маю вже клієнту віддавати ноутбук. Можливо, як щось забув, пишіть в коментарях. Про вподобайки казав, підписку теж. Радий буду зустрітись з вами в наступних відео. Дякую.